Доброго дня, українці, доброго дня, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 14 годин 28 хвилин. Сьогодні у нас 14 липня 2023 року. Перед нами Наташа Мохова, місцевий бульдозер. Ось бачите, які ями потужні вона риє. Це в неї такий талант. І он Світляшка. А Світляшка, як то кажуть, любить на всіх напасти, відібрати їжу. І якраз я готовлю ось кастрюльки всі помиті, готовлю зараз їх годувати. Ось Світляня. Світляшечка, привіт, привіт, Світлянчик. Так, зараз відкриваємо їжу. Ось їжа раз і їжа два. Так, зараз ми беремо черпачок і всім будемо робити порціон для того, щоб нікого не обідити і всі, щоб були нагодовані. Це відео для тих, хто любить тварин, для тих, хто тримає, як американці кажуть, pets, домашніх животних, і за ними вони доглядають, може, й краще, ніж деякі люди у нас доглядають за чоловіками і дружинами. Тож все розвивається, і якщо ви будете добре відноситись до тваринок, то Господь вам довірить чоловіка або дружину. Гарну, добру, яка вас кохає. Якщо ви нічого не будете робити, а тільки будете мріяти, то, звичайно, що нічого відбуватись не буде. Бо, нагадаю, Царство Небесне силою береться, і так і наші вчинки, які ми робимо, теж треба прикласти зусиль для того, щоб отримати чоловіка або жінку. А якщо у розслабленому стані, то тоді людина настільки вона себе пестить, що вона набуває вершини егоїзму. То ясна річ, що нікого вона знайти не може, бо вона кохає тільки себе. То для того, щоб це перемінити, треба вчитись віддавати. І коли ми віддаємо тваринкам, коли ми віддаємо дітям, коли ми віддаємо нашим старим батькам, то життя покращується, змінюється вектор на радісне перебування на землі. Бо без віддання нічого не відбувається. Людина, скільки б не мала різних подарунків, різних матеріальних благ, їй все швидко остогидає, і вона відчуває себе нещасною людиною. Так, Сара Ісаковна, привітик. Зараз тобі даю твою кашку з серцями, з печіночкою і з різними м'ясними інгредієнтами. Тож, це так укратці, щоб для всіх було понятно. Бо коли є про кого, як то кажуть, піклуватись, проявити заботу, проявити свою маленьку-маленьку любов, то потім вона сторицею повертається ж до вас, бо ви її випустили, і вона повертається додому. Якщо ви нічого не випускаєте, то нічого і не повертається. Пам'ятайте про це. Всім бажаю любові, щастя, радості і великого кохання в ваших душах. 13-й коридор тропи Серафима Саровського, Паломницьке коло, коло тваринок, і хай Господь береже всіх вас. Всього самого вам найкращого. З вами був Сергій Голосіївський.